Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, прийшло життя дитячеє моє, як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співає гука на клавішах твоїх, швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не силу того крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було, ох, певне лихо серце почувало, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлася ціла зла рая красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго, ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже.